Зараз, на жаль, багато українських діточок виїхало за кордон разом зі своїми батьками, та вони буквально вимушені вивчати другу мову з маличку. Що робити, якщо у дитини є вже проблеми з мовленням у рідній мові? Як це може негативно вплинути?
Дивіться, тут ми маємо також відмежовувати, наскільки є порушення рідної мови, да, тобто який у нас ступінь ураження. Якщо ми говоримо, що це легкий, то можна продовжувати там, ну, вивчати іноземну мову. Але, ну, якщо ми говоримо, що це вже ступінь середній або тяжкий, я розумію, що це важко, але ми ж логопеди все ж таки радимо зосередитись на одній мові. Навіть зараз тут дуже багато діток, переселенців, які спілкуються російською мовою з маличку, да, і, ну, тобто вони її чують постійно, і зараз перехід на українську мову може навіть стопорити взагалі мовленнєвий розвиток, тому що дитина не здатна сприймати зараз, не готова ще плюс одну логіку граматичну там конструкцію, да, тому що, ну, це інша фонетика, це інше звучання, це інша, ну, взагалі артикуляція, і тому я раджу все ж таки зосередитись на одній мові, поки ми не заговоримо, і коли ми заговоримо, тоді ми можемо підключати іншу мову. Тобто тут такий дуже такий тісний проміжок, або ми займаємося вивченням двох мов вже з народження, да, там це діти білінгви, там, у яких тато і мама різної національності, тоді це ок, або ми вже займаємося вивченням нової мови тоді, коли у дитини вже є безпосередньо власне мовлення, хоча б там на рівні фрази, да, і тоді ми вже можемо поступово підключати. Але загалом, дійсно, якщо ми маємо у дитинки порушення мовлення, да, тобто якщо ми розуміємо, що щось іде не так, вивчення нової для неї це буде, звичайно, надмірним навантаженням і не матиме сенсу.
А якщо ми кажемо про ситуацію, коли дитинка в 3-4 рочки переїхала, наприклад, до Німеччини та потрапляє вже через місяць у німецький садочок, що тоді робити, якщо немає можливості це зупинити та сказати «ні, ми розмовляємо тільки українською мовою, жодної німецької»?
Дивіться, знову ж таки, тут варто розуміти, чи є порушення в дитини. Якщо у дитини є порушення, ми тоді не відвідуємо садочок, тому що це, ну, не має сенсу, або ми його відвідуємо там лише півдня, чисто для соціалізації дитини і для відпочинку мами. Да? А якщо ми говоримо, що у дитинки немає порушень, тоді це нормально, діти здатні швидко поглинати, вивчати нову мову. Якщо ж все ж таки є порушення, і ми ходимо в садочок на півдня, Зараз є дуже багато можливостей співпрацювати з нашими українськими спеціалістами у форматі онлайн. Ми особисто також для немовленнєвих діток проводимо супервізії, тобто це коли педагог вам розписує заняття, ви їх виконуєте вдома самостійно, там надсилаєте відеозвіт, і ви на зв'язку зі спеціалістом, тобто працюємо в такій дистанційній формі. І так само я можу сказати, що дуже багато спеціалістів виїхало, і зараз, в принципі, можливо знайти спеціалістів наших, українських, які можуть там працювати. Але якщо ми бачимо, що мовлення не на належному рівні, ми поки не засвоїмо рідну мову, не починаємо вивчення нової. Тобто шукаємо якісь шляхи, або співпрацюємо онлайн, або займаємося самостійно, да, або шукаємо спеціалістів за кордоном, але дійсно, особливо, якщо є порушення розуміння мовлення у дитини, тоді ми точно не підключаємо іншу мову, тому що це буде тільки заплутувати взагалі мозок.
Дякую. Я думаю, що це дуже важлива та корисна інформація зараз, адже дійсно дуже багато діточок за кордоном.